А ми знову скиглимо. Одні заморилися, інші усталі. Але в когось берці наскрізь простріляні, а комусь жмуть новесенькі сандалі. Там кацап скаженіє, а тут дуріє наша влада. А ще кажуть, сила, брат в правді. Угу. На нулях хлопи спини в милі. А тут ми робимо все, що в нашій силі. Угу. Та коли же понажираєтеся вже на оцій війні, живемо з вами, як в ямі вигрібні. Ай, нам би з владою та разом всім стати і такої зди срусні дати, щоб вони назавжди дорогу до нас забули. А у нас одні балачки зброю дали, чули? Ха-ха, чули. А хто буде нею воювати? Закінчуються у нас люди, одні втрати. Страх бере, українці, немає між нами єдності. Таким макаром ми з вами не дійдемо ні до якої незалежності. Слава Україні, героям, слава, все, все ж таки буде Україна.